Так, рибка вже готова. Це щука, це краснопірка. І в банки кидаємо приправи по лавровому листочку, потім перчик. Кожну баночку, щоб нічого не пропустити. І тоді будемо закидати рибку. Далі кидаємо, кидаємо у банки по пару горошинок перцю в кожну баночку. Тоді ще буде олія і все. І рибка. Так, перчик, лавровий лист і все, пішла рибка. Щука наша залітає у баночки. Ось така краса. І потім це все діло в автоклав. Так, друзі, рибка вся вже в банках. Вийшла ось така краса, чотирнадцять банок. Це максимальна ємкість, яка в нас є в автоклаві. І зараз закатуємо кришками і все. Будемо відправляти варитись. Ще залишилось на завтра. Так, друзі, все. Все готово. Зараз крутимо наші банки і будемо відправляти в автоклав. Що сюди входить у нас? Лавровий лист, декілька горошин перцю, рибка і олія. І все. Що ж, друзі, все, наші банки готові до того, щоб відправляти їх в автоклав. Все гарно заправили, все по рецепту, всі приправки, все як має бути. Зараз підготовляємо автоклав. У нас є рецепт, там все розписано, на скільки часу, на яку температуру. Будемо відправляти і нехай готується, нехай вариться. Все постараємось показати, розказати. Робимо, до речі, перший раз. Тому якщо щось не так, то ми вчимось. Ось такі справи. Йдемо готувати автоклав. Так, все, друзі, все налаштували. Ставимо наші банки. Ось так, чотирнадцять штучок у нас буде порція. Все має поміститися. І далі будемо заливати воду.
Ось так гарно став у нас перший ряд. Тоді другий ряд ставимо наверх. І виходить супер. Так, друзі, автоклав буде стояти тут на столику, тут одразу розетка. І все. Баночки стоять у два ряди, чотирнадцять штучок. Зараз заливаємо водичку, все гарно закручуємо, закриваємо і будемо виставляти по рецепту температуру і будемо вмикати. Заливаємо водичку. два сантиметри зверху має покрити банки. І все. Вода тепла, да?
Літня.
Літня водичка. Все, водичка покрила банки. Ну, приблизно там два сантиметри. Отак. Все, зараз будемо закручувати і включати. Так, закрили вже кришкою. Затягуємо нашими цими гайками, як воно називається, вінтами. І все, є спеціальний ключик, зараз його дотягнемо. І все, можна накачувати повітря і вмикати. Ось такий ключик дотягуємо. Але невеликі зусилля прикладаємо, щоб не зорвати. В міру. І все, дотягуємо і можна включати. Хай кричить. Так, включаємо компресора і будемо качати повітря. Повітря одну атмосферу. Так, повітря накачали вже. Ні, ще треба.
Ні.
Одиничка, одна атмосфера. О, все, рівно одиничка. І все, і можна тепер все вмикати. Так, це у нас тут підключається градусник від, е, як він називається?
Регулятор.
Регулятор. До регулятора, і тоді вмикаємо другою стороною, бо ви не включите цього. А, він включається в градусник, правильно. І все, включаємо. Тоді ставимо температуру, яка нам треба. І час.
Так?
Да, тридцять хвилин ставимо і
сто п'ять.
сто п'ять градусів. І все це буде варитися протягом тридцяти хвилин. Потім автоматично вимикається і холодає до наступного дня.
О.
Якраз буде добре. Все.
А, це показує температуру води.
Угу.
Е, двадцять два градуси вона там має зараз.
Да, да, да.
А потім піде відлік часу назад, зворотній.
Відлік часу піде, да, вже коли набере температуру вода, тоді піде відлік часу, скільки буде все це готуватись, варитись. Все. Далі все покажемо. Так, друзі, ну що ж, у нас все в процесі. Автоклавчик вже нагрівається. Вже була одна атмосфера тиску, один бар, зараз уже майже півтора. Температура піднімається, регулятор показує, що вже у нас є сорок три і три. І вже шипить, бурлить. Тому чекаємо. Так, друзі, все, автоклав вже охолов і тиск впав. Зараз будемо відкривати, дивитися, що в нас там вийшло.
Так, чимось нажму.
Трошки ще стравлюємо повітря. І зараз будемо відкривати. Ну що ж, друзі, довгоочікуваний момент. І відкриваємо. Будемо дивитися, що ми там наварили з вами. Так, відкриваємо. Опа! Вуаля! Красота, все гарно стоїть, все як має бути. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ну що? Ну що, дорогі друзі, бачите, яка краса. Ви тільки подивіться, треба ще скуштувати. Так, друзі, достали нашу рибну тушонку. Отака красота. Ви тільки подивіться. Ну і зараз ще трошки постоїть, будемо пробувати. Все вам скажемо, що у нас вийшло.
Так, все. Вимкнувся, гарячий. І залишаємо до завтра. Температура падає, холодає і будемо відкривати. Так, друга партія рибки готова. Така краса. Ось така. Це перша партія. чотирнадцять банок, це друга одинадцять банок. Ось така краса получилась. І того, друзі, дві партії рибки у нас готові. Ось така получилась неймовірна краса. Це у нас щука. От. чотирнадцять баночок. Друга партія у нас получилась краснопірка. Ось така партія одинадцять баночок. Ось так. Будемо пробувати, скажемо, сподобалось, не сподобалось. Обов'язково все скажемо. Так, друзі, відкрили ми нашу рибку. Ось така краса виходить, неймовірний запах. Просто прекрасно пахне. М'ягесенька, розвалюється. Ось так. Розвалюється, і зараз ми з вами будемо її пробувати. Та ти що, просто неймовірно. Ну і звичайно, як під таку смакоту не взяти цибульки і кусочок хліба з майонезом. Але спочатку ми повинні спробувати її просто так, щоб відчути смак тільки риби. І так, пробуємо. М-м-м. Яка смачна. Просто не передати. Дуже і дуже смачно. М-м-м, смакота. Тепер, друзі, беремо цибульку. М-м. Відкушуємо кусочок хліба. М-м. І виходить ось така смакота. М-м. Супер смачно, друзі. Рекомендуємо, робимо. Смачно їмо.